Вітаю всіх. Я Віталій Бала. Я вирішив почати вести свій YouTube канал. І ті дописи, які я роблю щодня у Фейсбуці на своїй сторінці, там, починаючи з понеділка, рубрика називається «Злий понеділок». І так, є вівторок «Подумай разів 40», середа «Не біда», нечистий четверг, п'ятничні роздуми, міркування, головна подія і у неділю «Від неділі до неділі». Тож приєднуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і будемо рухатися разом. Сьогодні понеділок, 7 серпня, і в рубриці «Злий понеділок» я хотів би, ну, звернути увагу і ще раз поговорити про ідею, яку висловили, що потрібно піднімати демографічну ситуацію в Україні, а для цього після війни потрібно чоловіків не випускати на 3 роки за кордон, тобто з України. Ну, напевне, варто вже тоді повістки вручати, де би ставилось завдання підняття народжуваності в Україні. Тут ще один момент цікавий. Хто знає, коли завершиться війна? Якщо ідея Борцуна за демографію в Україні базована на його знаннях у майбутньому, бо він є представник Інституту майбутнього, коли завершиться війна, він міг би з нами всіма також поділитися цим знанням стосовно тої дати, року, дня, ранку, вечора чи обід, коли завершиться ця війна, і нам було б вже тоді всім трохи легше. Але в будь-якому випадку ситуація з цією ідеєю заборони виїзду, вона, ну, я на неї спочатку дуже негативно зреагував, як і більшість людей, переважна більшість. Але потім подивився на цю ситуацію з іншого трохи боку. Так ось, ті, хто зреагував негативно, вони, безумовно, могли реагувати як від спроби пояснити, чому такі речі не слід запроваджувати в Україні, так і до образливих слів на адресу Борцуна за демографію, там і в напрямку посилали російського корабля. Але ця ситуація об'єднала нас всіх українців і об'єднала чомусь саме проти влади. Тобто більшість людей, які негативно поставились серед тих, які, ну, 99%, напевно, негативно поставились, так от більшість з них, вона висловлювала свої претензії саме до влади, а не до цього Борцуна. І хоча він не має зараз жодного відношення до влади формально, я так розумію, що, напевно, неформальна якась співпраця все-таки існує, і, можливо, саме влада була ініціатором от такого вкиду в інформаційний простір України для того, щоб подивитися на реакцію, хоча яку реакцію вони могли очікувати, ясно, що вона була у будь-якому випадку негативною. Тому ця ситуація продемонструвала, що всі ці ідеї, креатив в лапках, який іноді, напевно, виникає в головах представників чинної влади, а можливо тих, хто з ними співпрацює, що вони, ну, не сприймаються українцями, і треба створювати зовсім інші умови для того, щоб піднімалась народжуваність в Україні, щоб люди не хотіли виїжджати з України. І для цього, як мінімум, треба бути щирими з українцями, потрібно відповідати за свої слова і обіцянки, які давалися, коли та чи інша політична сила йде до влади, вона має їх просто виконувати. Як би там не було, як мінімум, ну, рекламна кампанія для Інституту майбутнього пройшла просто, ну, супер успішно. Всі знають прізвище Борцуна, всі знають вже цей інститут, всі їх обговорюють. Так, 99% негативно, навіть використовують інколи нецензурні слова на адресу ініціатора такої ідеї. Але всі знають. Є такий вислів, так, що все, крім некрологу, є реклама. Так, реклама ця відбулася. Але в мене таке враження, що коли Борцун за демографію запропонував нам, ну, фактично рух назад в майбутнє, і це обговорення, яке почалося, це, можливо, ну, початок шляху його і його структури, яку він представляє, ну, до безрадісного майбутнього, їхнього майбутнього, у їхньому майбутньому. Ще раз вас закликаю приєднуватись до мене, коментувати, ставити вподобайки. І до зустрічі завтра у вівторок, про який будемо говорити у рубриці «Вівторок, подумай разів 40». Слава Україні!